Молода Просвіта представляє SchevchenkoChallenge.
Підтримайте ініціативу!
Слава Україні! Мене звати Оля Зарішняк, і я розпочинаю ініціативу SchevchenkoChallenge. На правах організатора передаю естафету трьом в квадраті людям, а саме Володі Петрику, Мар'яні Когут, Богдану Мазарчуку, Ірі Драгущак, Роману Климчуку, Миколі Більчуку, Саші Хамуляку, Марічці Бекіш і Катерині Заблоцькій. Тарас Шевченко. Встала весна. Чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок. Соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на нього й глянуть. А глянуть, огудять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало. Люди, люди, коли ж то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть. А згадаймо, так було і в Трої, так і буде.
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. Я, Когут Мар'яна, прийняла виклик від Ольги Зарішняк та передаю його Пелехатій Тетяні, Юрі Саві та Анастасії Пишуцькій. У вас є 24 години. Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, люди скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, згнущаються вами.
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. Я Хамуляк Олександр. Приймаю естафету від Олі Зарічняк і передаю цю естафету Миколі Мисаку, Оксанці Росоловській і Юрі Пучі. У вас є одна доба, щоб передати цю естафету. Вірш Тараса Шевченка на не забудь Штарпина. Поїдеш далеко, побачиш багато. Задивишся, зажуришся, забудеш мій брат.
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. І я, Пелехата Тетяна, прийняла виклик від Когут Мар'яни. Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. Я, Микола Мусак, отримав естафету від Олександра Хомуляка. Передаю естафету Володі Андрухіву, Соломії Хомі і Сергію Яцькому. Ви маєте 24 години. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лягли, а над ними могили синіють. Удачі!
Тарас Шевченко, уривок з «Великого льоху». Той москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, а я люта, та все-таки того не зумію, що москаль в Україні з козаками діє.
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. Я, Ключник Олександр, прийняв виклик від Тетяни Пелехатої і передаю виклик трьом своїм друзям. Це Максим Дубина, Андрій Хом'як і Андрій Пізюк. У вас є 24 години. Тарас Шевченко до Основ'яненка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!
Слава Україні! Це SchevchenkoChallenge. Я, Володимир Андрухів, приймаю естафету від Миколи Мисака і передаю її трьом наступним людям. Це Любочці Бутрин, Ірині Мурованій та Михайлу Моргуну. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа. Годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.